Малята, скажіть, чи є у вас друзі? Думаю, так. Це так добре. Ви ходите разом на гуртки, граєтесь на дитячому майданчику, ділитесь своїми смаколиками, цукерками, іграшками. Діти, а пам'ятаєте, в якій країні ми живемо? Так, в Україні, звісно. А ви знаєте, що Україна дуже дружня країна. Ми з вами живемо у місті Херсон, але в Україні у нас ще багато міст. А ми дуже дружні та дружимо з усіма мешканцями України. Ми їздимо у гості, нас частують смаколиками, нас радісно там зустрічають. Але, окрім нас, є ще інші країни, їх дуже-дуже багато. І це все велика Європа. Ми дружимо з усіма, а вони дружать з нами. Ми справжні друзі, ми допомагаємо один одному. Вони ласкаво нас запрошують в гості, і ми теж їх запрошуємо. Намагаємось допомогти і не ображати наших любих друзів. Ось такі наші європейські друзі завжди допоможуть і підтримують.